Вітаю, друзі! Ви на каналі Колекціонери. Сьогодні ми з вами розглянемо монету, яка була введена в обіг 8 липня 2015 року. Номінал монети має 2 гривні. Виготовлена вона з нейзильберу масою 12,8 грами. Діаметр монети має 31 мм, тираж 30 тисяч примірників, гурт у монети рифлений. Вартість Національного банку України на дату виходу 22 гривні. Серія «Видатні особистості». Монета присвячена 240-річчю від дня народження Петра Івановича Прокоповича, винахідника першого у світі втулкового рамкового вулика, основоположника вітчизняної науки про бджільництво та раціонального пасічництва в Європі. Петро Прокопович виділив рамку як самостійну частину житла для бджіл, що дало змогу одержувати чистий стільниковий мед без знищення бджіл. Це був визначний крок в історії пасічництва. Так, давайте розпочнемо розгляд монети з аверсу. Зараз. Угу, начебто нормально виглядає, да? Так. Якщо так, мабуть, буде краще. Значить, на аверсі монети розміщено угорі напис півколом Національний банк України. Ліворуч малий державний герб України. Стилізовану композицію у центрі рамковий вулик Петра Прокоповича, з якого вилітають бджоли, та старовинний вулик, бджолині стільники ліворуч, унизу на матовому тлі. Номінал 2 гривні. Ліворуч рік карбування монети 2015. Праворуч на дзеркальній поверхні логотип Монетного двору Національного банку України. Отакий був аверс. Переходимо до реверсу. <clears throat> Так. Значить, на реверсі монети зображено портрет Петра Прокоповича, під яким напис Петро Прокопович і роки його життя 1775-1850. Праворуч бджолині стільники в рамці, на яких сидить бджола. Сидить бджола і жужжить. І жужжить, і відкладає мед. Чи викладає. І ось хотів показати, яку прикра штука сталася. Бачите, колись, мабуть, тоді, коли я купував монетку, вона у мене впала і, можливо, випала. І ось що сталося. Бачите, Які крапки псує ця монетка. Дуже, дуже шкода. Ну, вже як є. Дякую за увагу, друзі. До нових зустрічей в ефірі. Їжте мед. Нехай квітне український YouTube.